Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селищі Обертин. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Обертин – селище в Україні, центр Обертинської селищної громади в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області.
Відстань до міста Коломия двадцять п'ять кілометрів, до міста Івано-Франківськ – п'ятдесят.
Інформація, яку надав продавець. Продається гарний доглянутий будинок, особняк, на центральній вулиці в селищі Обертин, біля стадіону. Загальна площа будинку сто десять метрів на ділянці площею тридцять сотен, має газове опалення. Є літня кухня, стодола, притула, півниця, стайня, город ззаді хати, частина подвір'я закладена бетонними плитами, а інша половина засаджена травою. Будинок повністю готовий до проживання, має побутову техніку. Комфортне затишне місце, за додатковими фото та деталями дзвоніть.
Ціна двадцять шість тисяч доларів. Договірна. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.